Проблема в тому, що вони все одно пруть, заходять в зону смерті і йдуть на прорив.
Правильно, у них більше м'яса, і у них так само багато дронів. У них з нами по дронам паритет, і мало того, вони випереджають по дронам на оптоволокні, які не ріжуться ребами. Тобто те, що на ребі ми можемо просто присадити, воно десь літає, його там, типа, кукуха летить у цього дрона, він десь просто падає. Ми приземляємо. Так само з шахедами. Ми дуже багато їх приземляємо, не збиваємо, а приземляємо. Вони падають, бо тіряються. От, то ті, хто зараз на оптоволокні, вони не тіряються, вони йдуть точно в направленні в ціль. То тепер у нас вимога там, типа, Зеленський хоче, щоб ми тримали крепко фронт. Багато дронів, багато, в тому числі на оптоволокні.